Нещодавно представники Хмельницької атомної електростанції у рамках місії бенчмаркінгу, організованої Паризьким центром ВАО АЕС, відвідали іспанську АЕС «Вандельос». Основним завданням був обмін досвідом з утримання протипожежних бар'єрів. Командою експертів було сформовано 5 пропозицій та одну рекомендацію для Хмельницької АЕС, а також підготовлено одну ідею для приймаючої сторони. Завершилася місія нарадою у режимі відеоконференції, під час якої учасники поділилися напрацюваннями з керівництвом Хмельницької АЕС. Учасники місії відзначили підтримку України з боку іноземних колег у війні з Росією.
В робочій атмосфері, коли ми спілкувалися, навіть це вже було і на нарадах, однозначно підтримка народу Іспанії, України, вона прослідковується, тому що кожен з керівників, хто заходив до нас на інтерв'ю, хто заходив просто познайомитись, розпитували, як Україна, як атомна енергетика України, як ми можемо і як ми виживаємо в такій ситуації, в ситуації війни. Але мені було дуже приємно, що багато наших зустрічей закінчилось словами «Слава Україні!», і ми з гордістю могли відповісти для іспанців «Героям слава!».